Е, Півкрока вліво. Добре. Можем.
чотирнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року в місті Києві в клубі «Атлас», що недалеко від Б Ж, відбудеться презентація подвійного альбому «Фамілія Perkalaba Tribute to the Band». В концерті приймають участь дорогі і шановані брати і сестри, учасники трибюту dakhabrakha, Dakh Daughters, GrozovSka Band, Quarpa, Вій, The ВЙО, sk.ein і Anton Slepakov з групи Port Mone і Вагоновожатые, а також Perkalaba презентує свою абсолютно нову програму. Все йде до того, що, мабуть, буде повний піздець. Приходіть. Блядь, отвечайте, пацаны, нахуй, блядь, мобилки, ёп.